Для мене є глибока честь тут бути не тільки як представник того фонду, що е, дав фінансову підтримку, але просто як е, людина українського походження, що дивилася і здалека, як українська гельсінська група творилася, як міжнародний рух гельсінський творився, як він боровся в Радянському Союзі і, і після того, і пере, як я пережила зі своїми друзями, деякі є тут присутні також, як ми страждали в вісімдесятих роках, щоб все стало краще в, в тому Радянському Союзі, і звідки наші корені е, е, походили. Так що я дуже рада і глибоко вражена, скільки людей тут зібралося, і відчуваюся себе дуже ем, humble, смиренна перед, перед вами всіми. Ем, е, рада, що ми могли давати фінансову підтримку тому заході, але це, це не перший і, можливо, не останній раз. Е, мушу згадати, що діяльність наш, нашого фонду почалася якраз з кримськими татарами. Це в вісімдесят шостому, а якраз в вісімдесят шостому році це була перша допомога, що не йшла загально на Радянський Союз. Це було е, кримським татарам, і мушу признати, присутня наша, що я вже десь двадцять п'ять років не бачила пані Айша Сейтмуратова, ходила по американському конгресі, стукала в двері і казала, що треба, треба допомоги, треба моральну підтримку, треба, треба і фінансову, треба допомагати, тому що це, це є справа, котра повинна цікавити і зворушувати всіх, що дбають про права людини і про гідність людини. Так що це був наш перший грант. І я дуже рада бачити, що також також форум з'єднався з тим фондом. Також підтримка була і українській гельсінській групі, були е, е, такий український вісник, як не знаю, чи пам'ятаєте всі, е, наша скромна допомога там також була, також московській гельсінській групі, коли ще можливо було допомагати московській групі, Харківській групі правозахисників, також і Чехії, Польщі, також країнам Прибалтики, де існували гельсінські monitors, також була допомога. І не одна міжнародна конференція, що відбувалася якраз коли був перелом від Комуністичної системи до, до розвалу Радянського Союзу. І ми всі тоді думали, що ну, історія закінчилася, ліберальна демократія виграла, дев'яндесят перший рік, можна складати всі палатки, все, і, і вже більше не, не переживати. Але видно, що світ такий не, не став. Чим раз більше бачимо негативні напрямки, авторитаризм, як мас-медіа міняється, військові війни проти, проти України не тільки, але де інше в світі, інше де інде в світі, в світі також. Так що дивимося, що ці принципи і ідеали, на котро, на котрих побудувався цей гельсінський рух, де люди, що тверезо і твердо стояли за своїми демократичними принципами ще двадцять-двадцять п'ять років тому, сорок років тому, потрібні сьогодні як, як ніколи. І моє бажання, і бажання нашого фонду би було, щоб ті всі, що тут зібралися, вважали, що треба передавати, здається, як е, пан Ковальов сьогодні рано говорив, що треба передавати це вже новому поколінні. Ну і не першому, але другому, щоб передавати ту естафету, щоб міг, щоб е, ці всі принципи, котрими ви фактично видобували е, демократію в Радянському Союзі, могли придатися нам сьогодні, коли є нові виклики проти демократії і проти тих, що хочуть знищити права людини, щоб ми могли вийти з тої конференції з почуттям, що ми щось навчилися, що ми, має, що ми перебираємо естафету, що може також творитися якась між, міжнародна спільнота знову, тому що та міжнародна спільнота дуже потрібна. Як одні не будуть про других, одні не будуть других обстоювати, то е, по, по, по одному не зможемо перебороти. Так що бажаю успіхів е, конференції. Я сама тут хочу багато дечого почути і навчитися від вас. Е, бажаю успіхів.
Дякую.